О, о! А це вже, це вже щучка. О! Бачите? Ще одна. О, і ця непогана. Друзі, непогана щука. Друзі, всім привіт! Сьогодні знову буде риболовля на спінінг. Е, Вирішив сьогодні вже на річку не їхати, а спробувати половити на озері. Ну, це навіть, мабуть, не озеро, а таке невелике болотце в лісі. Тут всього-навсього десь два-три підходи до води. Ну, але, думаю, нам їх цілком вистачить, щоб перевірити, чи буде сьогодні рибка клювати, чи ні. Е, В планах сьогодні половити щучку окуня, тому і комплект в мене буде такий середній, щоб можна було використовувати приманки десь три-три з половиною дюйми. О, перший закид. Так, щука, окунь. Здається, здається, окунець. Да, окунець. <laughs> Перший закид, і дивіться, одразу риба і одразу відвалилася. Так, ще й приманку на дерево закинула. І, до речі, такий гарний окунець був. Ну, я кажу, тут окуні гарні клюють. Але, на жаль, я його так і не витягнув. Да. І на першому закиді тільки підійшов. Ну, це вже непогано. Хоча кажуть, що на першому закиді це погана прикмета. Ще й зійшла. <laughs> Ну, зараз перевіримо. І така гарна покльовочка була. Так, друга. Другий закид холостий. О, на кригу закинув. До речі, на, на тому березі ще крига стоїть. Ще не до кінця розтало.
Ну, на той берег я не піду, там взагалі місць немає. Їх і по цьому березі майже немає. А там тим паче. Так, це вже якусь траву зацепило. Погано дуже багато трави. О! О! А це вже, це вже щучка. До речі, друзі, непогана щучка. Так, непоганий початок. Ну, не така вже й непогана, але десь до кілограма. Так. Давай на сюди, до підсаки. Є, взяв. Ну, кілограма. Ні, кілограм повинен бути. До речі, я безмана не брав з собою сьогодні. Ну, все рівно я її відпущу. Зараз вже діє заборона на вилов щуки. Але, бачите, клюнула. Так, ось вам і прикмета. Перший закид і риба. Бачите, як вона з краєчку зацепилася. І спрацював Easy Shiner три дюйма. Невеличка приманка, я її спеціально поставив сьогодні, щоб можна було окунця зловити. І клюнула ось така красива щучка. Є, друзі, перша рибка, яку мені вдалося потримати в руках. Першого окуня я, на жаль, так і не дістав. А ось буквально з другого чи третього закида, не пам'ятаю, клюнула ось така щупачечка. Дивіться, друзі, одразу хочу прояснити ситуацію на рахунок того, що ну, зараз, мабуть, почнуться такі коментарі, що а як же ж ти ловиш щуку, з п'ятнадцятого лютого ж діє заборона на її вилов. Дивіться, не путайте вилов з ловлею. Якщо, наприклад, я цю щучку дістав і відпустив, то це не є вилов. Вилов – це коли я її дістав, ну і кинув би в пакет. Тому моя позиція з цього приводу така. Щуку ловити можна, просто потрібно її відпускати. Зараз хай трошки відійде. Все, поплила. Клас. Погризла мені трохи поводка вона, ну але не критично. Повідець сьогодні використовую нуль п'ятдесят п'ять. Тут, як правило, в таких диких місцях окунь не так критично відноситься до грубого флюра. Ну і як бачите, можна ще впіймати щучку. Тому прив'язав тако сьогодні з запасом повідця. Подивимось зараз. Початок то такий бомбезний. Друзі, ще риба була. Та й йолки-палки. Я її не просік. Думав, що трава. Так, непогане місце.
Так, зараз спробую замінити приманку. Була щойно знову схожа покльовка на щуку, тому поставлю ось такого твістера біленького. Щука любить такий колір, тому зараз спробуємо його. Щуку цікавіше ловити, чим окуня. Ну, якщо не буде покльовок, то назад прийду на цю меншу. Мало хто вірить в цей білий колір, але особисто я то люблю на нього ловити. Спробую тако лівіше кинути. Туди я ще сьогодні не кидав. О! Є! Бачите, і на твістера клюнула. Так, ну це вже невелика. Так, що це вона крутиться? Ну, взагалі маленька, але, але бачите, спрацювала зміна приманки. Ну, я кажу, цей білий колір я вірю завжди. По щуці він гарно працює. Так, ну це взагалі маленька. Але подивіться, як вона жадно ковтнула цю приманку. Так. Ні, треба брати плоскогубці. Ну, так жадно проковтнула вона цю приманку. Ось така щучечка. Так, сьогодні план по ловлі окуня відміняється. Будемо ловити щуку, поки ловиться. Видно, в неї сьогодні якийсь такий жор. Ну, взагалі-то вона вже має нереститися скоро. Але як бачите, ще вона харчується. Так, тут можна спробувати. Приманку поки не міняю.
Теж таке непогане місце, але дно майже повсюду просвітлюється. Тут трошки мільше. Ну нічого, спробую. Вибору не так і вже й багато. Ну, берег тут зручніший в плані закиду. Але рибки немає. Подивіться, як бобер пообризав кору. Майже повністю всього дерева зняв. І причому ось це береза, а це сосна. Жесть. Зараз я спробую на цьому місці. Якщо не буде покльовок, то буду вже їхати, мабуть, додому. Місце таке теж непогане. Ну і теж некомфортно закидати. Хочу, друзі, зараз з вами поділитися трьома основними кольорами, які я використовую при ловлі щуки. Перший колір — це в мене машинне масло, ось такий коричневий. Колір цей працює хоч і взимку, хоч і влітку, ну, в будь-яку пору року. Другий колір в мене це віолет. Зазвичай ним ловлять в холодну пору року, але влітку він так само працює. Ну і третій це ось такий біленький. Не знаю, чомусь дуже мало хто в нього вірить, але особисто я на нього ловлю постійно. Правда, краще він працює влітку, але, як бачите, і зараз в холодну пору так само він ловить. Тому ось таких три кольори має бути у вас постійно в коробці, коли ви їдете ловити щуку.
О! Блін, зійшла. Я її, до речі, побачив, там блиснула. Блін, боюся різко підсікати, тут дерева над головою. Але я її побачив, вона там блиснула. Ну така десь пів кілограма невелика. Але бачите, і на цьому місці клюнула. А, бачите? Так, а як це я її багранув, я не зрозумів. Бачите, луска. Видно, вона промазала. Ну це точно була щука, бо я її побачив. Ну, вже вона не добере. Хіба що якась інша. Блін, я дивлюся, тут стільки коряг. Якщо щось хороше клюне, то його навряд чи тут вдасться дістати. Ось тут біля мене дерево лежить майже до середини цього озерця. І там гіляка стирчить. Ну нічого. Головне, що є покльовки. Да, і тут під берегом потрібно вимотувати, бо так само гіляка. Я сьогодні спеціально взяв довшого спінінга. Це в мене дев'ятсот друга модель Scanline. Тест у нього до чотирнадцяти грам. Ну і довжина два сімдесят. Він хоч в плані дерев то незручно, що дуже довгий, але зато якщо в таких місцях ловлять, як тут берег, то допомагає доставати приманку. Бачите, щучка покльовує. Ну, ця то не клюнула, але вона, видно, атакувала, просто промазала. Я її трошки протягнув. О, бачите, ще одна. О, і ця непогана. Друзі, непогана щука. Блін, як її тут дістати, правда? В цих корчах. Так. Ну, ну давай. Блін, очерет. Незручно. Є, завів. Фух. Да, оце сьогодні рибалка. Друзі, це, ну, два кілограми нема, ну десь до двох кілограм. Блін, що ж я без вона не взяв. Фух. І знову, друзі, подивіться, яка приманка.
Той самий білий колір, якого мало хто вірить. Дивіться, яка щупака. Ну, сьогодні рибалка, можна сказати, вдалася. Є, друзі, ще одна щучечка. Ну, видно, сьогодні я попав на якийсь переднерестовий щучий жор. За такий короткий проміжок часу, скільки покльовок, ну, не кожен виїзд трапляється такі рибалки. Щука це десь приблизно заважить півтора кілограма. У мене її нема чим зважити, але все рівно така, ну, непогана. Ну і основне правило, звідки взяв, туди і повернув. Відпускаємо. Ну, давай, випливай. Все, друзі, буду завершувати цю риболовлю. Обійшов я всі місця на цьому озерці. Ну, а повертатись на старі і вимучувати оту покльовку після такої риболовлі щось не дуже хочеться. Тому, друзі, якщо вам теж сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і поставте, будь ласка, лайк цьому відео.